Доброго дня! З Новим роком! Це програма «п'ять хвилин про Китай». Я ваша ведуча Іран. Давайте подивимося на важливі новини, що відбуваються у Китаї цього тижня. Спочатку давайте дізнаємося про новорічне звертання голови Китаю дві тисячі двадцять п'ятого року. тридцять першого грудня о дев'ятнадцятій годині у Пекіні голова Китаю Сі Цзіньпін виступив із новорічним звертанням дві тисячі двадцять п'ятого року через платформи медіакорпорації Китаю та інтернет. У зверненні було оприлюднювано привітання, підсумки дві тисячі двадцять четвертого року і побажання на наступний рік. Сі Цзіньпін заявив, у дві тисячі двадцять четвертому році ми спільно рухалися крізь вітри та грози і разом бачили веселку після них. Кожен міг закарбувати для себе незабутні миттєвості цього незвичайного року. Ми активно реагували на ті зміни, що відбувалися за кордоном і впливали на нас. Ми упровадили низку важливих політичних заходів, плідно просували розвиток високої якості. Наша економіка покращувалася. В В П за прогнозом перевищив сто тридцять трильйонів юанів. Ми зібрали багатий урожай – понад сімсот мільйонів тонн. За рік ми випустили понад десять мільйонів електромобілів. Отримали нові результати у розробці інтегральних син, упроваджені технології штучного інтелекту і квантових комунікацій та інші. Зонд Чан'е шість уперше зібрав зразки ґрунту зі зворотного боку місяця. Батискаф «Мрія» опустився на найбільші глибини океану. Транспортний комплекс Шеньчжень-Чжуншань розсік хвилі океану. Була відкрита станція Цінлін на Південному полюсі. Вони продемонстрували амбіції китайців у їхньому руху до здійснення власних мрій. Ми просували високоякісний розвиток і спільно зміцнювали ініціативу «Один пояс і один шлях». Ми успішно провели Пекінський саміт форуму китайсько-африканського співробітництва. Ми чітко висунули китайські пропозиції щодо різних двосторонніх та багатосторонніх заходів, таких як ШОС, БРІКС, АТЕС і Група двадцяти, і зробили більший внесок у забезпечення миру та стабільності у світі.
Гори та ріки стали красивішими, зорі світять кожній сім'ї. Давайте ми, сповнені надіями, зустрінемо новий рік, побажаємо нашій батьківщині миру, багатого врожаю та вічного процвітання. Бажаю усім щастя і миру в новому році та здійснення усіх мрій. тридцятого грудня медіакорпорація Китаю опублікувала десятку головних новин Китаю та світу за дві тисячі двадцять четвертий рік. Зараз подивимося. Це п'ять хвилин про Китай. Щотижня ми розповідатимемо новини про Китай. Дякую вам. До зустрічі!
Скануйте код і дізнавайтеся більше про Китай.